Анна, скажіть, будь ласка, яким чином можна позбутися почуття провини, почуття боргу до батьків, хоча, наприклад, на це абсолютно немає такої якби потрібності? Скажіть, будь ласка.
По-перше, треба заспокоїтися і зрозуміти, що більшість дітей мають почуття провини і почуття боргу стосовно своїх батьків. По-друге, варто зрозуміти, що або навіть визнати право ваших батьків обирати той стиль життя, який хочуть саме вони. Вам здається, що щось може бути правильним, щось неправильним, але якщо вони хочуть і бачать своє життя і своє майбутнє саме в такому контексті, визнайте це, змиріться з цим і навіть дайте їм можливість прожити свою життєву програму так, як хочуть вони цього. По-третє, батькам дуже важливо щастя їхніх дітей. Тому для того, щоб вони проживали повноцінне, щасливе життя, ідіть вперед і розвивайтеся. Не думайте про те, що ви щось не додали, можливо, приділили мало уваги. Вони вас виростили для того, щоб ви були успішніші і щасливіші, ніж ви. Тому позбавитись почуття боргу і провини легко, враховуючи ось ці важливі три елементи.